Всім привіт! Слава Україні! Приїхали до Назара. Показати трохи його коні. Давно вже не були. Це його жеребець, Ремір. Я вже показував не раз. Вже трохи давніше. Вже є трохи снігу. Приїхали. Трохи вітер. Може буде не чути, але нічого. Є Ремір. Жеребець. Може бути на паровку, але не продається. Каже Назар, що вже не продає. Деякі ноги обросли як. Чистий Олександрієць, на документах. Все як має бути. Є Ремір. Там ще є лошиця. Лошиця на продаж, так?
Так.
Треба якось і сюди. Ой, ти вігнув є. А, так во стой. Такий жеребчик. На паровку, ні?
А?
Може бути на паровку.
Вот.
Хто би хотів десь тут недалеко. Знаходиться Івано-Франківська область. Село Тисменичани. Може хтось є тут поблизько, якісь села, то хто би хотів таким жеребцем. Можете крити. Чистий Олександрієць. З документами. Дикий хвіст густий як. Як ноги обросли. Зараз покажемо лошичку, он йде. То лошиця від нього і від кобили там, лади тої. Ще пробуй наганяти, чи вона не буде зайти до нього? Вона там кобила ржела, тікає геть. Жеребець спокійний, стоїть тут. Його коні, то зараз є багато коней, але що показувати не буде. Покажу жеребці, лошицю. Рев має п'ять років, шість чи що? шість років. Є, ну! Десь тут хід, все як жеребець запряжний, тут робота капець. Є! Таке.
Та відпочинок.
Зараз ми і там покажемо трохи. Такого буде цікаво тут.
Можна вигнати і
Ладу? Сиву траву? Що скажеш?
Ши.
Дві лошиці?
Ну.
То дві віжени.
На, тримай.
То дві на продаж, чи що лошиці?
Так.
Ну то є дві лошиці на продаж, зараз покажемо, де віжені. Пусти його на повні літо, може буде бігати.
Єрмі. Не хоче, я не пускав його десь. Ну. Файний, файний, я би був. Пан пішов. Тут Назара. Назар живе так трохи далі від села, тут є до лісу. Тут літом коні у нас виходять, так тут є що пасти. До лісу там є потічок, вода. На, на! Іди сюди, ну. Їдь, я вас покажу трохи. Є, ну! Не бій! Бігай, ну. Чекай, може їх там покажу. Я не. Все-таки дві лошиці. А вони щось будуть бігати тут, я не знаю, де вони. О, зараз може підуть. Гет, гет, гет. Такі дві лошички. Червона від цього жеребця, а чорна там, я не знаю від якого. То по скільки їм? По півроку десь, ні? По півроку. Сім місяців. Дві на продаж. Кого буде цікавити, то дзвоніть. Та Назара там всі будуть договорювати. Дві лошички чорної. Ця червона трохи така коленіша. При! При, ну! Не тікають за кобилами. Не тікають за кобилами. Можеш їх показати файно. Кого буде цікавити, приїжджайте і дивіться собі. Купуйте щось. Мір. Через ці грива на два боки як. Де п'ю, ну? Ну, нога на капець обросли як. Зараз ще гірше обростуть.
Такий жеребчик. А що заходить загані вже. Так що дзвоніть, я зараз номер поставлю там. Я собі будете щось, хто що хоче, будете вибирати.